Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Усіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздоровляю з найбільшим нашим християнським святом, з праздником Світлого і Преславного Христового Воскресіння. Цього року, як і минулий рік, Пасху Христову ми звершуємо під звуки пострілів гармат. Але ніяке горе, ніяка трагедія не може затьмарити радості свята Світлого Воскресіння Христового. Тому що Воскресіння Христове – це праздник перемоги божественної любві над людською злобою, світла над темрявою. Воскресіння Христове – це праздник перемоги життя над смертю. Христос Спаситель своїм Воскресінням знищив пекло і відняв силу у смерті. Через своє Воскресіння Господь знову подарував нам вічне життя і блаженство, повернув нам втрачений рай. Сьогодні Дух Святий устами Церкви закликає своїх вірних бути причасниками святкового торжества. Воскресіння Христове побачивши, поклонімся святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Так закликає нас Свята Церква. І ми, як вірні чада Української православної церкви, з любов'ю преклоняємо коліна своїх душ і тілес. Дякуємо нашому Творцеві, Создателю і Спасителю нашому Ісусу Христу за те, що Він так полюбив нас, що сам прийшов на землю, прийняв на себе нашу людську природу, освятив і очистив її. На хресті наш Спаситель знищив вселюдський гріх, звільнив нас від власті диявола і забрав нас із руки Його. Сьогодні ми радіємо разом з святими жонами-мироносицями, святими апостолами, які першими одержали звістку, що Христос воскрес. Ці два священних слова втішили святих апостолів і облетіли весь світ, і змінили його. Ще раз вітаю вас, дорогі брати і сестри, з великим днем Пасхи Христової, з праздником Світлого Христового Воскресіння. Нехай світло, яке просіяло з живоносного гробу, змінить кожного із нас. Нехай воно знищить нашу людську злобу, нехай воно наповнить наші серця любов'ю до Бога і один до одного.
Нехай світло Воскресіння Христового осяє всю нашу українську землю і весь наш український народ, наших воїнів, які сьогодні мужньо стоять на полі брані, захищають нашу землю і народ. Нехай Воскреслий Христос благословить нас миром. Воістину Христос Воскрес!